Вчора був мороз, мінус вісім, але земля не замерзла. Кукурудза як подушка, як термос. В принципі, земля не промерзає під нею довгенько. Та й ориться непогано, я вам скажу. Бачите, виорюємо прошлогодній соняшник. Чи яке там кукурудзу виорюємо. Про- прошлогодню, да. Соняшник, кукурудза. Коротше, оранка капітальна. Замість тисячі слів. Просто оранка. Рівно, гарно, все приорано. Отак от. І глибина, я вам хочу сказати, трохи є, не знаю. Люди кажуть, треба на сорок орати. Ну, на сорок може й багато. Ну, якщо отак поставить, ось вам глибина оранки. Нормально. Питань нема ніяких взагалі. Я вам скажу, хай це буде звучати як реклама, але таким плугом я задоволений на сто п'ятсот відсотків. Проблем ніколи не було. Опустив собі ориш. Якщо земля ловко ориться, п'ятий корпус почепили, працюємо з п'ятим. Якщо трошки в нагрузку трактор іде, чіпляємо, откидаємо один, працюємо чотирма, два метри ширина захвату, теж проблем нема ніяких. І я вам скажу, з цим плужком ми економимо, перш за все, на додатковому проході техніки. Нам не треба дискувати, нам не треба її мульчувати. Приорюємо усе. Одне питання, можливо, хтось скаже, що та воно ж не перегниває. Да, дійсно, не дуже воно перегниває. Але я вам скажу, оранка завжди дає кращий результат по врожаю і прибавка порівнянні із дисковкою. В будь-якому випадку буде. Так що, друзі, ми працюємо своєю технологією. Одне, що тільки якби е, трошки було добриво дешевше, давали б добрива більше. Давали більше добрива і, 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 і багато іншого. По поводу плуга, забивається чи не забивається. Коли мінус вісім чи мінус десять, е, при проході от до цієї точки і до кінця поля за хвилин десять-п'ятнадцять намерзає просто земля. Просто, ну, замерзає, замерзає отут. І, відповідно, коли він землю опуска, може щось не докидати, або може, наприклад, е, хуже орати. Ну, в общем, певні нюанси, бо земля ж намерзла, воно його не, не пливе, виходить. Це одне. Але, в принципі, якщо е, більш-менш там до мінус п'яти, і воно непогано ориться, то, по суті, нормально все виходить. Ну, якщо, якщо вище мінус п'яти, то, звісно, будь-який плуг буде намерзати. Неважно, чи лемкін, чи Кун чи Велес, взагалі немає різниці ніякої. Тому, друзі, отака от, отакий от певний нюанс в цьому є питанні. Ну, а так, ориться класно, не знаю, ну, практично ніде, казав, не забивало. Може, десь там в долині, чуть-чуть, там, де комбайн на цей, намняв пожнивних решток, там може бути питання. Але загалом він справляється зі своєю задачею на п'ять з плюсом, відмінно. Плужком задоволений, питань немає ніяких, оре він прекрасно, головне трошки ума настроїть його. Ну тут, по суті, настраювати один раз настроїв і можна орати хоч десять год, ідеальну оранку показувати. Перевертає він усе на світі, бо корпуса великі і, в принципі, передплужники йому в цьому допомагають. Одне тільки, що у нас вже трохи як де попідтиралися долота і попідтиралися польові дошки. Тут є питання в цьому. Ну, опять же, це все розхідники, їх міняєш, ставиш нові і працюєш собі далі із задоволенням. В общем, по технічній частині цей плуг поки що ніде ніяких е, проблем не задавав. Дивіться, як зносилися леміші на передплужнику. Видно трошки вже, бачите, тут такі є канавки. Не канавки, а такі виборка така. Е, тут леміш нормальний, все, все чітко, все рівненько, гострий. Е, долото вже підносилося. Воно було, звісно, таким десь, ну, два сантиметри вже земля його з'їла. Є нерівномірність трошки вироботки, де більше, де менше. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з металом, можливо, там з іншими якимись нюансами. Хто зна. Можливо, тут же ж налаштування, ага, ось ось тут саме найдужче. Не знаю, чого так, ну чогось другий корпус найдужче витерло долото. Саме коротше, виходить, бо вже почало їсти е, леміш. Ну, а так, в цілому, питань і зауважень до нього немає. Рама тут ніде ні тріснута, ні репнута, все регулярно мажеться. Кожна оранка, виїзд в поле, обслуговування і огляд плуга повноцінний, ніхто ніде нічого не сачкує, не пропускає. По гідравліки питань не було, подтьоків гідроциліндрів ніде немає. Мабуть, вони якісь імпортні. Да, по всій... Хоча, підождіть, підождіть, ні, не імпортні. Гідросила. Хм, клас, Україна, ще краще. Українські циліндри ходять без жодних, без жодних нюансів. Ну, дивіться, самі потьоків немає ніяких. Якість на вищому рівні. До цих плугів можна додати ще і шостий корпус, якщо є потреба, і він буде на більш потужний трактор. Тобто це такий конструктор, який можна збільшувати, зменшувати і під будь-які потреби використовувати, що дуже-дуже класно. Універсальність нашої техніки на вищому рівні. Значить, що тут? Тут, як я показував ще давно, козирьок самі ми вже зробили, але вже в заводських умовах хлопці оставлять, бо я бачив у Велеса тут повноцінніша така штука стоїть, яка закриває і захищає гідроциліндр від попадання бруду. Це дуже, до речі, важливий момент. Чого? То що оці кліпси регулюють глибину е, роботи плуга. І якщо вони забиваються землею, відповідно глибина буде мінятися не по волі е, тракториста, а сама по собі. Таким чином, це погано. Оця штука працює як защита. Тут теж регулярно піджимається оцей вузол. Чому? Тому що ну, постійно він працює. Сюди також е, накладаємо хорошу смазку, щоб не було ніяких е, ситуацій. Так що, друзі, от такий от апарат, яка в робочих умовах, без всяких там прикрас, е, бо різні бувають ситуації. Знаєте, показують, як оре гарно сою або там оре гарно пшеницю. Ну, пшеницю може і П Л Н орать, сою так само, а виорать палку соняшника навпряму або таку от стерню кукурудзи, то не кожний плуг з цим справиться. Зазвичай хлопці дискують, це гроші, мульчують, це гроші, що там іще роблять. Коротше, багато чого роблять, де-, деякі люди навіть палять, то це взагалі проблема для ґрунта і не дуже добре. Спалюється родючий слой. Ну, коротше, свої, хто, хто в цьому ділі розуміється, той розуміється. Ми ж припахуємо навпряму. І результат, як ви бачите, отакий. Чорний пар, рівненький, красивий і просто все шоколад. Подобається мені, думаю, що сподобається і вам. Так що, якщо не шкода, ставте вподобаєчку. Таким чином, даний огляд побачить більше людей, і це буде корисно для наших підписників. Так що всім добра, все буде Україна. Заправляємо і печемо далі. Дивіться, як заходить класно. Ні борозденки, ніяких перепадів, прекрасно оре. Так що, друзі, наш український виробник, великі-великі молодці. Можуть, коли хочуть, можуть. Так. А саме обідно, що всім помолотив. Блін, а в себе поламався комбайн. Ну таке бува, хлопці. Так що не без цього. І так все ловко йшло.
Кукурузка шелестіла, гарно все молотилося. Та й в мене не домолотили теж. Даже імпортний комбайн теж бува ламається і ламається здорово. Тільки цей зремонтувати коштує, скажімо так, умовно, стоїть тисячу доларів, наприклад, да, а імпортний вже п'ять або десять. Це так, ну, для порівняння, щоб легше сприймались цифри. Кукурузка як золото. Хороша, хороша кукурудза. Грядочку треба достригти. Да, тільки комбайна треба. Ніхто не лазив у бак. Та кому хто тут лазив? Совість людей є ще. Або ліниві просто. <laughs> Може бути і таке. Оце, друзі, такі жнива. Так що хто знає, той знає, як буває. Сніжок напускається, білі мухи налетіли. А нас кукурудза не змолочена. І оце ж, якщо морозець, то молотити її можна. А якщо одлига, забиває решета, вилітає все зерно назад. У мене теж трохи ще кукурудза стоїть. Небагато гектарів, може чотири от сили з грядками з усім про всім. Ну, кукурудза хороша. Дождемося часу, дай Боже, Андрюха запуститься. Тоже помолотимося, бо не вспіли ми. То дощі день через день, то ще щось. Ну, в общем.